Не дорамні історії, і сьогодні відбулась погана та хороша річ.
Піч.
Погана річ – це погода дресня, і день народження батька довелося справляти вдома.
Дома.
Хоча він за день до цього непогано так відгулявся, судячи з того, що заснув у вітальні в одягу. З пом'ятим обличчям та черговим недосипом рушаємо їсти улюблене м'яке тофу.
Гу. Фу.
Всередину додається соєвий соус з луком, і це відвал жопи. Так як мені на манік, я не можу проігнорувати каву.
Так як А ось мій
Ось хороша новина. Мій майстер неочікувано погодилась записати інтерв'ю для українців, повідповідати на питання, показати її хату і розповісти про манікюрний бізнес. Дай Боже, я, звичайно, це організую.
дес побажаю
Побажайте мені успіху та підписуйтесь, якщо цікаво буде подивитися.
приїхав
Приїхавши додому, ми дозбирали деякі замовлення перед від'їздом.
і нарешті
Нарешті батько задув свою законну свічку.
цеку
Полуничний торт був звичайно файним, хоча це виглядає, наче просто одна полуниця з прослойкою крему. Якщо кореєць не їсть торт паличками, то це підробка з китайського заводу.
якщо
Тихо позаздривши цій кайфуші, ми прийнялись їбашити далі.
тихо
І вже на наступний день відбулось полегшення у вигляді відправок та легкий мандраж, бо вже вночі ми рушаємо на острів.
бо трьох бо заїхав де
Карнішон аж сльозу пустив, бо на острові від мене не збіжиш. Їхали в кав'ярню, продаються якісь сумнівні речі. Важко зрозуміти, що саме може мати таку назву. Далі вечеря, миємо машину та збираємо валізи.
зустрінемось.
Зустрінемось в наступних відео. Цьом!